Ці роботи – це не про мистецтво, точніше, не тільки про мистецтво. Це про щось глибше, значно більше. Це про душу, про те, чого не можна торкнутися і що не можна побачити. Це тільки те, що можна відчути. Тому я думаю, що в цьому і є їхня цінність. Презентація картин «Шлях ангела» – це про героїню, яку я вигадала, ангела, яка проходить своє життя і яка переживає різні моменти. Мені здається, так відверто і так щиро я не говорила ніколи і не писала також. Пишу про це вперше, так щиро і відверто. Це про шлях, де вона шукала себе, свої крила, про клітку ілюзій та своїх власних переживань, про свободу, де вона навчилася бути вільною, про любов, про те, що цінно і безцінно, про те, що не купиш і не потримаєш у руках, про те, що можна просто відчути. Це переживання, зв'язані з періодами і мого життя, тому що я чітко розуміла, про що я писала у цих картинах. Це про, про мою душу. Я, можна сказати, тут у своїх картинах оголила свою душу для того, щоб кожен із глядачів прийшов, виділив свого часу двадцять хвилин свого дорогоцінного життя, прийшов і відчув не для мене, а для себе, відчув себе, знайшов себе у цих картинах і заглянув в глибину своєї душі. Мені здається, що об'єднує ті всі картини одна така дуже важливий такий спектр – це надія. У всіх моїх картинах присутня надія і віра Богу. Попри все пережите, що переживала ця, цей ангел, ця жінка, героїня, завжди присутня в неї надія. Про силу і безсилля мої картини, там, де зовсім, здається, сили вже не залишилося і рухатися далі просто неможливо, але усюди вона знаходить надію. Надія несе її по житті, і це надзвичайно цінно. Мені здається, що кожен має просто знайти цю надію в собі. Тут про кохання, про втрату, про, про переживання важкі, про, про те, наскільки буває важко, наскільки ти заходиш іноді в такі моменти, що, здається, виходу немає. Але Всі картини об'єднує те, що все-таки вона знаходить цю силу в собі, рухатися далі, йти своїм шляхом і вірити в те, що світ прекрасний, не зневіритися в ньому. Тому я запрошую вас всіх глянути в глибину своєї душі і знайти відповіді для себе, відчути себе. Це дуже цінно, тому що ми живемо, і зараз, мені здається, кожному з нас потрібно знайти ці відповіді всі. Тому що ми живемо в дуже складний час, і тільки добро, тільки щирість, і тільки любов, безумовна може врятувати цей світ. І будьте добріші, будьте щиріші. Любіть, любіть щиро, живіть красиво.